Друзі, вітаю вас на каналі. Нові зміни, які вже почали діяти. Перша новина буде приємна для дівчат, адже від першого квітня входить зменшена ставка податку ВАТ в сфері б'юті з двадцяти трьох на вісім відсотків. Друга зміна вже буде неприємна для всіх, тому що відбулося підвищення вартості продуктів харчування на п'ять відсотків. Міністерство фінансів вирішило не продовжувати нульову ставку ВАТ на продукти харчування від першого квітня. Ця пільга діяла з першого лютого двадцять другого року у Польщі через високий рівень інфляції. Напишіть в коментарях, чи ви вже побачили підвищення, чи ви не зважаєте на такі речі увагу. Третє. Підвищення цін на електроенергію. Ціна на електроенергію вдома і в підприємствах може вирости на п'ятнадцять або ж навіть на двадцять відсотків. І це тільки початок, тому що з липня ціни знову підуть догори. Четверте. У Польщі видовжується середня тривалість життя. Тому мінімальна пенсія зменшується приблизно на сто п'ятдесят — двісті злотих, оскільки платити податки люди зможуть довше. Напишіть в коментарях, чи це позитивна новина, чи негативна. Що стосується України, то в нас також передбачаються наступні зміни. Перше. Підвищення мінімальної заробітної плати на вісімсот гривень. І від першого квітня вона буде становити вісім тисяч гривень. Друге, можливо, буде прийнятий скандальний законопроєкт про мобілізацію, про який говорить весь інтернет уже від початку року. А які зміни очікуєте ви? Напишіть в коментарях. На цьому, друзі, в мене все. Дякую вам за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.